Вітаю вас, дорогі брати і сестри. Ми продовжуємо цикл наших передач про секрети служіння. І сьогодні буде секрет номер 4. Де взяти або як виховати вірну і сильну команду. Якщо простіше, де взяти лідерів, де взяти помічників. Кажу вам, що коли ми робили опитування, то це питання є практично в 90% пасторів. Всі хочуть, шукають, де взяти гарних, сильних помічників і лідерів. Тому ми подивимося з вами таких 7 принципів, як виховати і де знайти гарних, добрих лідерів. Перше. Сій для всіх. От проповідуй для всіх. Служіння, проповідь, наставництво, але обробляй тільки добру землю. Що це означає? Дружба, зустрічі, проведення якогось часу, ділитися відкриттями. Роби тільки з людьми, які є доброю землею, людьми перспективними. Є такі люди, які з вас вижмуть всі соки. Я називаю їх вампірами або п'явками. Вони з вас все витягнуть, але вони ніколи не стають на служіння. І ти своє життя втратиш на цих вампірів, на цих п'явок, але в результаті команди в тебе ніколи не буде. Сіяти треба для всіх, в тому числі і для п'явок, в тому числі і для вампірів. Але служи тільки тим, у кого є перспектива. Христос служив особисто 12 апостолам, а сіяв для десятків тисяч людей. Но особливе відкриття, проводив час, їв з ними, молився тільки з своїми учнями, з апостолами. Друге, вибирай тих, кого вибрав Бог, тобто на кому є помазання. Якщо на людині нема помазання, якщо людина не богобійна, якщо її Бог не вибрав, а ти будеш бачити, кого вибирає Бог, у кого є щось така, якась така родзинка, якась така вишенька на торті, він щось може таке, і воно чіпляє тебе, чіпляє людей. Це означає, Бог його вибирає. Бог його благословляє на якесь служіння, яке буде корисним для церкви чи для тебе. Тому, якщо бачиш, на кому Господь, то ти вибирай таких людей. І ще одне, що вибирай тих, хто комфортні тобі. Якщо людина не комфортна, послухай, якою б талановитою вона не була б, вона тобі не потрібна, тому що у вас будуть конфлікти. Вибирай тих, хто вибрав Бог, і вибирай тих, з ким тобі буде приємно проводити час. Написано в Біблії, що Христос вибрав учнів, кого захотів сам. В оригіналі стоїть, хто йому сподобався найбільше.
Тому вибирай таких людей в свою команду. Далі, розрізняй бунтарів. Я дуже багато чую. Ой, мене бунтар, того сключили, той бунтар хоче то, той хоче то, ті бунтарі, бунтарі, бунтарі. Послухайте, я у своєму житті бунтарів майже не бачив. Я дуже вибачаюсь. Але є курник, і просто в курнику виростають півні. Вони просто хочуть свого курничка. Вони хочуть реалізувати себе в чомусь. Тому, якщо людина щось пропонує, якщо людина з тобою не згоджується, то не штампуй її знаком бунтар. А можливо, це просто талановитий лідер, але він не похожий на тебе. В 90% випадків всіх людей, які з тобою не згідні, це просто лідери іншого масштабу, це лідери інших служінь. Що треба робити? Просто доручи їм те, що їм більше подобається. Не став цих ярликів, не став цих печатей бунтарів. І благословляй. Бачиш, що виріс півник, благословляй його на служіння. Відділи йому трошки курочок, благослови його, і хай він служить, і все буде добре, все буде нормально. Ці люди принесуть багато плоду, але вони будуть тобі до смерті вдячні, що це ти їх поставив. Вони все одно підуть, вони все рівно будуть служити, вони все рівно почнуть своє служіння. Але питання стоїть, чи з твого благословення, чи без твого благословення. І від цього залежить повага до тебе. Вірність – це, мабуть, одна із самих глибоких характеристик у Біблії. Люди повинні бути вірні. Але вони повинні бути вірні не тільки вам. Дехто думає, що вони повинні бути вірні вам. Це так, але не тільки. В першу чергу вони повинні бути вірні Богу, в молитві, в слові, вірні церкві, вони повинні бути вірні у фінансах, вірні даному слову. Якщо вони щось сказали, то вони виконують, вірні в сім'ї, вірні в покликанні. Якщо ти бачиш таких людей, і якщо вони вірні у всьому, вони будуть вірні і тобі. Тому шукай людей вірних. П'яте – це здравомисліє. Тобто, скажімо так, це слово таке більш слав'янське, і скажу вам так, що дуже багато в церкві я бачу людей, які стають на служіння, але в них просто елементарно немає тверезого мислення. Вони мислять не критично, вони мислять не тверезо. Казав колись мій дід, зібрались на церковну раду, багато рішали, рішали, рішали. Він говорить: дорогі мої, серед нас Дуже багато духовності. Так хотілося б, щоб появилася трішки ще і культура. Тому, дорогі мої, здравомисля – це великий дар, це велике благословіння, що людина може тверезо, розумно мислити і оцінювати ту чи іншу ситуацію. Я скажу вам так, що нездравомислячі люди, вони лізуть самі, вони готові тобі зразу туди і туди, но здравомислячі, вони чекають запрошення. Подивіться на Біблію. Учні не побігли за Христом, Він запропонував їм. Він запропонував, і вони пішли за Ним. Вони чекали, вони хотіли, але так як вони були скромні, то вони відгукнулися на запрошення Ісуса Христа. Не робіть клонів. Це шосте. Ні один лідер, що б ви не робили, не буде подібний до вас. Кожен буде таким, яким створив його Господь. В цьому і є сила команди, що один буде таким, другий таким. Подивіться на учнів Ісуса Христа. Один був дуже ревносним, Фома був боязким. Були люди, які хотіли собі слави, це сини Зеведеєві. Були люди, які були такі тихі, непримітні, ми навіть не знаємо їх імен, не запам'ятовуємо. Але всі разом вони були 12 святих апостолів Ісуса Христа. Тому не робіть клонів. Я кажу так в церкві, жартую, одного Філіпа в церкві хватить. Хай ще будуть Миколи, Василі, Петри, Марії, Оксани, хай ще будуть інші. І в цьому буде мудрість і благословіння Христово. Найцінніше, що є в вашому житті, це Бог, сім'я, команда. І я сказав би так, що ми зрозуміли цю істину, що навіть не церква, якщо поставити церкву і команду, то команда повинна бути ціннішою. Тому що люди приходять, відходять, а ось Ісус Христос зробив ставку на 12 апостолах. І там, де буде справжня команда, там і буде церква. Якщо Біблія говорить, поражу пастора, розсіються вівці. Тому головне утримувати команду. Головне команда. І біля команди і буде хороша церква. Якщо ви будете не цінувати команду, а тільки цінувати церкву, то церква рано чи пізно у вас розбіжиться. Коли пілоти летять і показують дають їм інструкцію, як поводити себе, якщо сталася якась надзвичайна ситуація. То інструкція говорить, що в першу чергу треба кисневу маску одіти не на дітей, не на жінок, а на сильних чоловіків. Чому? Тоді вони зможуть спасти і інших. А якщо одіти на дитину, вона не допоможе іншим, і сама загине, і інші люди загинуть. Тому будьте мудрими. І робіть максимальний вклад сил, часу і здоров'я у цій сфері. Це Бог, ваша команда, ваша сім'я. Я кажу так, якої буде величини церква? 10 лідерів або один лідер помножити на 10. 10 лідерів – 100 людей. 100 лідерів – 1000 людей. 1000 лідерів – 10 тисяч людей. Ось і все. Це весь секрет. Тому хай Бог благословить вас. Робимо висновки. Перше, ми сьогодні говорили про секрети служіння, де взяти і як виховати сильну і вірну команду. Це сіяти для всіх, але поливати тільки добру землю. Вибирати тих, кого вибрав Бог і хто подобається вам. Розрізняти бунтарів, бо насправді 90% це просто нові лідери, які думають трішки по-іншому, не так, як ви. Вибирайте людей вірних, але не тільки вам особисто, але у фінансах, своєму слові, у Біблії, Господу, служінні. Здравомисля. Шукайте людей, які мислять тверезо, розумно, тому що це дуже допоможе вашому служінні. Не робіть клонів. Ні один лідер ніколи не буде подібний до вас. Будьте оригінальні ви, і хай кожен помічник вас буде також оригінальним. Бог, сім'я і команда – це найважливіше, що повинно бути у вас. І тоді буде і церква сильна, і благословенна. І хочу нагадати, що учень не вище свого вчителя. Тому ніколи ваші помічники не стануть більшими за вас при тому, коли ви є їхнім учителем. Тому лідерство, воно має три етапи. Це правильний вибір, навчання, практика, а потім свобода і довіра. Довіряйте їм, не бійтеся, хай помиляються. І саме головне, вибирайте команду не собі, вибирайте її Богу і церкві. Пам'ятайте, це не ваші особисті раби чи не ваші слуги, це учні Господу Ісусу Христу. Хай Бог благословить вас мати гарну, сильну, вірну, благословенну команду. Я помолюся за тих, хто шукає гарних помічників, гарних лідерів, щоб Бог допоміг вам їх мати. Небесний Отець, я молюся сьогодні за кожного пастора, кожного лідера, за кожного, хто слухає чи дивиться мене. Благослови, якщо вони шукають собі команду, благослови їх. Дай їм, Господь, вибирати по Твоїм принципам і дай, щоби ми всі працювали на одне, на умноження Царства Твого. Я дякую Тобі і благословляю во ім'я Ісуса Христа. Амінь.